Оп, раз, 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 раз. І пішли. Цак, цак, цак. Ох і красота, друзі. Колеги, позаду мене кукурудза старожили, яка пролежала чотири сезони в мішках на піддоні. чотири зими, чотири весни, чотири літа відповідно. І на п'ятий сезон весною ми її посіяли. Це був дуже ризикований посів кукурудзи, точніше перед... Так, нарвали колосків і зараз будемо проводити замір вологи. Але я думаю, що вона вже, вже готова. Так, оце, до речі, е... привіт всім мої вітання. У нас сьогодні двадцять сьоме липня. Знаходимось ми на пересіяній кукурудзі. Це у нас гібриди від компанії ЄВРОСЕМ, конкретно тут зараз Дієго, двісті сорокове ФАО. Там у нас висіяне Аміго, там триста двадцяте ФАО. Кукурудза пересіяна після соняшника. Посіяли соняшник. Квітень місяць, двадцять третє число, здається, чи двадцять четверте. В общем, кінець квітня. Посіяли, пішли дощі, пішов холод, соняшник сидів, пішов бур'ян. Заросло так, що не було просто сенсу вносити євролайтнинг. Пересіялись кукурудзою двадцять третього чи двадцять п'ятого травня. Станом на сьогодні кукурузка метрів та до трьох. У мене метр вісімдесят п'ять і, і далі дивлюся, вона щось. Ну, це тут така містинка, але вона досить таки, досить таки велика. І дивлюся, що вона позав'язувала по два качана. Не є хорошим показником. Хотілося б мати один повноцінний. Дощ пішов. Не дасть зняти матеріал вам. Е, позав'язувала, ну, бачите, тут по одному, другий вона не зав'яже. Це сто відсотків. Оце було по одному початочку, по одному качанчику було б, було б саме то. Е, значить, ну, взагалі будемо надіятися, що показник буде хорошим, толковим. Кукурудза наша справиться, витягнеться. Е, віримо в неї. І я думаю, в неї буде хороше бажання дати, показати хороший тут е, показник, хороший результат. Так, значить, по самій масі, маса, в принципі, на даному етапі стоїть непогана. Непогана, гербіцидик трішки слабенько спрацював. Є хвощ, є поодинока лобода, є щириця. Ну, така, в общем. Так, по два, да? По два. Один, два, два. Ну, майже, майже скрізь по два початки. Хотілося б мати один.
Так що, друзі, отак. Отака кукурудзка. Ще вам покажу е, кукурудзу, яка у нас висіяна. Е, пролежала у нас чотири сезони. На п'ятий сезон ми її висіяли по тій причині ж так само, що і ця кукурудза, пересіяли соняшник. Заріс соняшник, вирішили, дощ усилюється. Е, вирішили пересівати. Е, але не буду казати вам поки що, що це за гібрид, тому що я не знаю, що із цього взагалі е, вийде. Якщо буде хороший показник по даній кукурудзі, скажу, що за гібрид. Якщо буде так собі, в принципі, думаю, також скажу, що за гібрид. Але ж самі розумієте, чотири сезони пролежати в мішку і на п'ятий сезон її висіяти. Ну, поки що я вам хочу сказати, що на даному етапі розвитку дана кукурудза радує. Побачимо, що з неї вийде осінню. Дай Бог її зібрати. І обов'язково вам продемонструємо даний, даний показник по даній площі. Але не дуже мені подобається, що оце тут по, по два отаких качана закладено. Один, два, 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 два. Та береш рядок отак і воно, воно скрізь, скрізь по два качана. Так що якось, якось так. Ну що, їдемо, їдемо, покажу вам ще пшеничку сьогодні. Е, не змолотили ми її по тій причині, що, от бачите, дощі, опять, опять пускається цей дощик. Позаду мене кукурудза старожили, яка пролежала чотири сезони в мішках на піддоні, чотири зими, чотири весни, чотири літа відповідно. І на п'ятий сезон весною ми її посіяли. Це був дуже ризикований посів кукурудзи, точніше пересів, пересів соняшника. Чесно скажу, що я думав, що тут взагалі нічого не буде з даної кукурудзи, з даної площі. Але на даному етапі вона виглядає досить таки достойно. Одного разу тільки ну, посіяли, приїхав там на п'ятий день чи на сьомий, дивлюся, там десь вилізло, там починає вилазити. Ну, думаю, все, не буде тут із даної густоти, що ми тут посіяли сімдесят одну тисячу, вилізло, можливо, на той час, ну, ну тисяч, не знаю, можливо, там сорок сорок три десь так. А тоді пройшов дощ, який, дивлюся, там, там вилізло, о, непогана така картина. І на даному етапі, на двадцять сьоме липня, ми маємо отаку кукурузяку. Тут е, єдине що, тут був внесений ацетохлор по три літри. І більше тут нічого внесено не було. Ніяких не добавок, не препаратів, нічого тут не внесено. Значить, поки що не кажу вам, що це за кукурудза. Якщо щось вийде з ній, по ній толкове, то обов'язково скажу назву. Так, зараз зайдемо в ряди.
Пересів після соняшника. Так, є. Значить, одразу по чистоті спрацювання три літри ацетохлора. Красота. Просто, просто красота. Є пасинки. Попускала вона тут пасинки і так само вона позакладала по, по два початки, по два качани. Листочок. Листочок. Ну і так, бачите, що тут ось також пасинок ось пішов. Добрячий такий, та навіть вони качанчика якогось там заклав. Це не двойник пасинок. Такі достойні. Також по, по два екземпляра. Непогано на даному етапі вона виглядає. Пересів, здається, чи двадцять восьмого е, цього травня був, чи десь в отих числах. Кінець травня, в общем. Десь от бачите, що ну, не зійшла кукурузина, це ж не без цього. А так, в цілому, в цілому, друзі, непогано виглядає. Але посів був дуже-дуже ризикований. Як бачите, тут ось пропуск. Ну, десь порахуємо, звичайно, але із сімдесяти двох тисяч, я думаю, шістдесят тут залікових повинно бути на момент збирання. А там, звичайно ж, звичайно ж, подивимось, що з цього буде, і обов'язково вам покажемо. Ну, по два. По два качанчики, десь рідше, десь густіше, але стан, стан непоганий. Ну і спрацювання ацетохлору також. Так що, отакий, отакий, друзі, результат. Чекаємо, поки вона нальє свої початки, качани, і покажемо, посчитаємо тоді ряди. Не хочу виривати зараз. Я думаю, тут десь е, ну, шістнадцять, можливо, вісімнадцять. Я думаю, шістнадцять. шістнадцять рядів буде сто відсотків, а можливо і вісімнадцять. Тоді вам обов'язково покажу. Поїхали на пшеницю, зараз покажу вам е, стан нашої пшениці, яка ще не змолочена на двадцять сьоме. Так, нарвали колосків і зараз будемо проводити замір вологи. Але я думаю, що вона вже, вже готова. Так, а це, до речі, е, так, друзі, значить, нарвали отаких колосків. Зараз будемо проводити замір вологи. Значить, для цього, так, ти тут, друг, участь не приймаєш. Значить, беремо автомобільний коврик, накриваємо і отакими методами виминаємо. Ну, а потім те, що вимнялося так, Видимаємо, ну, в общем, ви процес зрозуміли. Зараз оце все провожу і покажу вам, яка тут волога на даний час. Так, вмикаємо. У нас пшениця під номером один. І дивимося, що нам покаже наш вологомір. Вчора ввечері приїжджав, то показало чотирнадцять. На даний час у нас одинадцять і вісім. В принципі, плюс комбайн два відсотки, я думаю, нормально, діло буде. Пшенички, отака ось пшениця, наче виповнена. Ну, а там побачимо, що вона нам покаже. Маса тисячі повинна бути достойна. Так, ну що, друзі, двадцять шосте липня. Нарешті ми дібралися до нашої пшенички. Пшеничка у нас Юлія. Посіяна вона у нас після сої. Ділянка невеличка, два гектара. Є місця, що виклало її. Ну, будемо надіятися, що ми його все тут підберемо. Значить, що взагалі по масі? Ну, маса наче така і непогана, я вам скажу, стоїть. Є що, мабуть, хтось лежав або коза лежала. Маса непогана, але пішов ваточник. З однієї сторони, це дуже добре, що він пішов. Ми його зараз скосимо. Е, дочекаємось, поки пустить він свої нові пагони. Залетим сюди із гримучою такою сумішшю. Там і гліфосат, і дікамба, і мезотріон, нікосульфурони, там, в общем, бабахнемо його добряче. Я думаю, ми трішки з ним поборемося. Так що, отак. Ну, що казати. Рано щось казати, поки що це лише маса. А що буде в бункері, обов'язково вам продемонструємо. Ділянка. О, коза стоїть. Дивіться. Воно, дивіться, раз. Бачите? <laughs> Дві штучки. Оп, раз, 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 раз. І пішли. Цак, цак, цак. Ох і красота, друзі. Красота. Так що, отак. Чекаємо жнив, надіємось, найближчим часом виїдемо. Не дають дощі заїхати зібрати цю пшеницю і готувати її вже під наступну із культур. Так що, якось так. Кому сподобався, друзі, відосик, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, коментуйте, пишіть ваші коментарі. Обов'язково всі коментарі читаю і намагаюся на всі коментарі відповідати. Так що якось так. Всім пока.